Якщо з усіх боків потикати качку виделкою, то вона промаринується за тридцять хвилин. А для маринаду мені знадобиться сік з одного апельсину, ложка гірчиці, сіль, чорний перець та сухий часник. Перемішуємо всі інгредієнти та ароматний маринад готовий. Качку, яку я попередньо наколола гострою виделкою, поливаю маринадом і залишаю на тридцять хвилин при кімнатній температурі. Кладу я качку в маринад грудкою донизу. А перед тим, як відправити качку в духовку, всі кінцівки я її загортаю фольгою, щоб вони не підгорали в процесі приготування.
Та там неизвестно.
І для ще більш насиченого цитрусового аромату всередину качки закладаю апельсин, порізаний на шматки. А для того, щоб качка добре пропеклася і м'ясо відставало від кістки, спочатку я загортаю качку в два шари пергаменту, а зверху намотую ще два шари фольги і вже в такому вигляді відправляю качку в духовку. Духовка в мене холодна, сто сімдесят градусів дві з половиною години. А для красивої скоринки розрізаю фольгу та пергамент і відправляю качку в духовку ще на п'ятнадцять хвилин. Ось такий результат у мене вийшов, і можете мені вірити, що з таким способом приготування м'ясо качки буде ніжним і буде відходити від кісточки.